И вот так вот ручку, ручку поднять. Зайчику.
Делай зайчика.
Видишь, как он зайку делает? Смотри.
Прикольно.
Давай ему, давай ему сосиску.
У Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю відновили лікування за допомогою собак – каністерапію.
Каніс – це собака, терапія – це лікування. Тобто вже взаємодія з собакою навіть на рівні просто спілкування, поглажування, це вже дає дуже великий результат, тому що змінюється гормональний фон, ендорфіни, почуття такого задоволення, окситоцин у дітей виробляється.
Каністерапія – це як один, один із видів реабілітації. Ми ще до початку війни починали там систематично вводити так каністерапію. В наш центр приходили, проводили дівчата заняття з собаками, потім почалася війна і, звісно, що це припинилося.
Центр відвідують сто сорок дітей. тринадцятирічному Михайлу сподобалися обидві собаки.
Ні, там же сосиска, то там будет уже сидеть.
Мне понравилось играть с собаками. Прикольно.
Такі діти, як тут, вони не дуже зацікавлені в соціалізації, да? Вони собі ніби відокремлені і в них нема бажання контактувати. А саме собака викликає в них це бажання. Тобто собака є таким провідником в світ для дитини. І саме відчуття тактильні, що приємно, що неприємно, може розрізняти, розрізняти там колір, дотик, ну, колір на очі, на дотик, як це м'яко, жорстко, приємно, неприємно. Для них ці категорії дуже важливі. Це розширює їх кругозір і якби вводить вже в соціум таких дітей.
Каністерапевти – це семирічна німецька вівчарка Найс та п'ятирічний пудель Альма. Не всі собаки можуть бути терапевтами для людей, говорить їх власниця Вікторія Чумаченко.
Це улюблена команда всіх дітей «Зайчик». Давай, Найс. Красиво, зайчик. Та красиво, Найс, зайку.
Ай, браво!
Собака має бути дуже людиноорієнтована. Якщо собака не людиноорієнтована, вона не зможе бути каністерапевтом. Це від породи не залежить. Ну, скажімо так, не дуже залежить. Існують деякі м, такі заборони на собак агресивних порід, їх так називають, добермани, канекорси. Але насправді, якщо це собака для родини, тому що собака в родині, якщо вона мешкає, то вона вже терапевт для своєї родини. То це мають бути собаки, які, які взагалі люблять людей. От, ну, на мою думку, пудель і німецька вівчарка – це найкраща собака.
Працювати терапевтами собаки можуть з трьох років.
Собаки дуже втомлюються, їм це дуже важко насправді. Чому взагалі ще собака допомагає? Тому що вона трішки бере на себе, ну, скажімо так, людського болю. Тому для них це дуже, ну, травматично. Тому не рекомендують більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин заняття.
Лікування дітей за допомогою собак в центрі влаштовуватимуть щотижня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.